Новорічні жирафи приїхали. Цікаво буде вечором подивитись, чи вони світяться. Жирафіків я вже показувала. Тут на олені. Бачите? Подив... Подивлюсь по місту, які ще є тваринки. Але в колекції вже є жирафи та олені. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Коментуйте, ставте вподобайки. Буду вам дуже за це вдячна. До зустрічі! В мою колекцію до жирафів та оленів додалися ще верблюди. Подивіться. Так, йдемо ще шукати когось. А ви, будь ласочка, о, ще в нас є кур'єри. Будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть мені коментарі. Буде дуже цікаво почитати вас. Та обов'язково всім відповім. Дякую, що додивились відео до кінця.